Сіре козенятко. Ме, ме, ме. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло. Та назустріч тобі йду козенятко біле. Ось так гладко тупотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад ні кроку. Гей, спочатку піду я, потім ти вже підеш, відступи з дороги. Ні, перше перейду я, дай дорогу ти мені. Кожна вередує, посередині містка так штовхнули сходу, що обидва старчака полетіли в воду, заволали той і той. Злякані обоє. Загибаю, ой-ой-ой, на ногах не стою. Невелика глибина, то крізь хвильки видко, та біжить вода ясна, дуже, дуже швидко, по камінчиках по дну ковзають копиця. Ой, рятуйте, потону, ні за що вчепиться. Раптом сірий гукне. Не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати. У нас удвох аж вісім ніг, це ж міцна підпора. Хоч би як струмок цей біг, ми ж його поборемо. Так вони в бистрінь швидку сміливо вступили, а про сварку на містку зовсім позабули.
Вибравшись.
Вибрались на бережок два браття і побігли на лужок на травці граться.
Молодці дітки, давайте похлопаємо, подякуємо їм.